Я Олег Чернобай.
Я Любов.
Я Сасіна Оксана Олександрівна.
Я Валентина.
Хоменко Ольга.
Я Андрій Владиславович.
Я Губський Микола Іванович.
Я Ятушкевич Ігор.
Я Григорова Тамара Григорівна.
Я Євген.
Я Андрій Шаповалов.
Юля.
Я Тетяна.
Я Аліна.
Я Євгеній.
Я Віталій.
Я Женя. Я Марина.
Я Кухтін Сергій.
Я Валентина.
Мене звати Євген.
Мене звуть Максим.
Я Вова.
Я Яна.
Я Вікторія.
Я Валентина.
Мене звати Ячина Наталія.
Я Тетяна.
Я Валентина.
Я Тамара.
Я Михайло.
Я Раїна Юрій Іванович.
Я Софія.
Я Наталія.
Я Пісочинський селищний голова.
Я лікар і керівник.
Директор комунального закладу Пісочинський ліцей «Джерело».
Я працюю секретарем Пісочинської селищної ради.
Я працюю секретарем виконавчого комітету Пісочинської селищної ради.
Депутат Пісочинської селищної ради.
Учитель, депутат.
Сімейний лікар.
Я логопед в місті Харкові.
Я мама маленького пісочинця.
Поліцейський офіцер Пісочинської територіальної громади.
Директор Пісочинської дитячо-юнацької спортивної школи.
Я головний художник Пісочинського палацу культури та мистецтв.
Я пенсіонер.
Я волонтер.
Працюю практичним психологом в Пісочинській школі «Надія».
Я сімейний лікар.
Я режисер театру.
Вчитель інформатики в початкових класах в Пісочинському ліцеї.
Я студент.
По-перше, я мама. І тільки потім я керівник навчального закладу.
Керівник Пісочинського УЖКГ.
Поліцейський офіцер Пісочинської громади.
Депутат Пісочинської селищної ради.
Наразі я в ЗСУ.
Почесний громадянин і мешканець Пісочина.
І першокласниця.
Працюю двірником.
З початку війни я і моя команда залишаємося у рідній громаді та працюємо заради добробуту мешканців.
З перших днів війни і по теперішній час знаходжусь в Пісочині.
З першого дня війни я залишилася в рідному селищі.
З рідного Пісочина не виїжджала.
Весь час знаходився на території селища.
Від початку війни я залишаюсь вдома.
Від початку війни я залишаюся вдома, бо вважаю, що ми тут потрібні.
З початку війни я був вдома.
З перших днів війни залишався в селищі.
Ніколи в житті у мене не було думки залишити рідне селище.
З початку війни проживаємо, працюємо, знаходимося в селищі Пісочин.
З самого першого дня війни я поруч з людьми, я в строю.
З перших днів війни я залишилася вдома.
Під час війни я залишалася в рідному Пісочині.
З початку війни залишалась у рідному селищі.
Під час війни я залишаюся вдома.
Я залишаюся вдома.
І за часи війни ні на день я не виїхала з рідного селища.
Від початку війни я залишалася вдома.
З початку війни я залишаюся вдома.
З перших днів війни, з 24 лютого 2022 року, знаходжусь на теренах рідного селища.
З самого початку ми залишалися вдома.
Від початку війни я залишаюся вдома.
Під час повномасштабного вторгнення я не виїхала із селища.
Від початку війни Пісочинська селищна рада на жоден день не припиняла своєї роботи.
З початку війни до цього часу живу і працюю в Пісочині.
З перших днів війни залишалась у Пісочині.
Де народився, там і згодився. Чергування в укритті, допомога в евакуації, волонтерство. Зараз повернулася до роботи з дітьми.
Одні з небагатьох ми продовжували реєструвати народження та шлюби, розпочали надавати гуманітарну допомогу мешканцям.
Кожного дня працювала, допомагала переселенцям.
Під час війни я займаюся волонтерською діяльністю та розвожу гуманітарну допомогу.
Наразі я волонтер. Я волонтер за покликом серця і душі і намагаюся допомагати усім, хто цього потребує.
З початку війни я допомагав людям на дому.
З початку війни знаходився в стаціонарі, приймав діточок.
З дітками проводила майстер-класи в укриттях, бо хотілося якось трохи їх відволікти від жахіть сьогодення.
Допомагала людям і роздавати гуманітарну допомогу, а головне те, що я надихала людей, що війна скоро закінчиться, що все буде добре.
Допомагаю мешканцям.
Допомагала волонтерам.
Я як допомагав, так і допомагаю людям вижити в цій скрутній ситуації.
Займався евакуацією людей, розкриттям адміністративних та кримінальних злочинів та підтримував моральний дух людей.
Допомагала волонтерам, жителям селища.
Допомагаю видачею гуманітарної допомоги. Зараз ми працюємо задля наших дітей.
Я зі своєю командою займаюся волонтерською діяльністю, допомагаю мешканцям нашого селища, допомагаю хлопцям на передовій.
Ми тут потрібні. Наше завдання як волонтерів – допомога людям різних категорій, бо вони дуже потерпають від лиха.
Працювала у Палаці культури, допомагаючи волонтерам.
Працюю на благо свого селища разом з професіоналами Ми дбаємо про чистоту та якісно виконуємо свою роботу.
Надаємо допомогу нашим громадянам, нашим мешканцям.
Вирішила, що як зможу, так буду допомагати людям, які потребують моєї допомоги.
Я надаю медичну допомогу своїм мешканцям, своїм пацієнтам та мешканцям всієї нашої громади.
З самого початку війни я зі своєю сім'єю допомагав людям з тим, що роздавав гуманітарну допомогу.
Почала займатися плетінням сіток, допомогою мешканцям селища Пісочина.
Займаюся гуманітарною допомогою населенню.
З початком повномасштабної війни ми не тільки патрулюємо 24 години 7 днів на тиждень територію нашої громади, а ще й забезпечуємо продуктами харчування, медикаментами та іншими необхідними речами мешканців нашої громади.
За цей час я робив все для того, щоб зробити допомогу нашим Збройним силам України.
Я працюю в Пісочині на благо чистоти в нашому селищі.
Від імені всіх мешканців громади висловлюю велику подяку Збройним силам України, добровольчим формуванням територіальної оборони, воїнам, які боронили наш край від ворога та сьогодні героїчно звільняють територію області та країни в цілому. Я вдячний всім комунальним службам, лікарям, працівникам закладів освіти, культури та спорту, спеціалістам селищної ради за відданість людям та рідній землі, за те, що з 24 лютого працюють щодня на благо громади та людей.
Вітаю всіх з Днем селища. Слава Україні! Слава ЗСУ!
З днем народження, рідне селище! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
З Днем селища, рідний Пісочин! Слава Україні! Слава ЗСУ!
З днем народження, любий Пісочин!
Слава ЗСУ! Слава Україні! Рідне селище зі святом!
З Днем селища, рідний Пісочин! Слава Україні!
Мій улюблений Пісочин, найкраще селище. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
З днем народження, Пісочин! Слава Україні! Слава ЗСУ!
З днем народження, рідне селище! Слава Україні! Слава ЗСУ!
З днем народження, наш Пісочин! З днем народження! Вітаю і бажаю всім здоров'я, миру, наснаги, творчих успіхів, всього найкращого. А мир все-таки майже настав.
Я хочу привітати всіх пісочинців з цим великим святом, побажати їм мирного неба, щоб все було в них добре.
З днем народження, рідне селище! Пісочин – це Україна!
Слава Україні! Слава ЗСУ! Смерть ворогам!
З днем народження, Пісочин! Слава Україні! Слава ЗСУ!
З днем народження, рідний Пісочин!
З днем народження, любий Пісочин!
Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Пісочин, з днем народження!
З днем народження, Пісочин! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Хочу побажати своєму селищу процвітання.
Сьогодні я хочу привітати своє рідне селище з днем народження. З днем народження, мій славетний Пісочин. Слава нації, смерть ворогам!
З днем народження, рідне селище! Слава Україні!
З днем селища, Пісочин! Слава Україні і перемога буде за нами!
Слава нашому Богу, слава Україні і слава ВСУ!
З днем народження, Пісочин! Слава Україні! Слава героям!
З днем селища Пісочин! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ми вітаємо всіх наших земляків цим прекрасним святом, з перемогою, з надією всього самого найкращого.
З днем народження, рідне селище! Слава нації, смерть ворогам!
З днем народження, рідне селище!
Я вітаю всю Пісочинську громаду і наш славетний Пісочин зі святом.
Вітаю наше рідне селище з днем народження!
З днем народження, Пісочин!
Пісочинці, з днем народження вас! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ми любимо рідне селище. Ми залишаємося вдома, віримо в Збройні Сили України та точно знаємо, що все буде Україна.